Всім привіт! Сьогодні покажу підбірку з двадцяти трьох корисних товарів. Перед початком постав вподобайку, а також підпишись на канал. Це допомагає просувати відео і дає мені мотивацію шукати для тебе ще більше корисних товарів. Поїхали! Цей інструмент поєднує в собі кусачки, бокоріз і затискач, виготовлений із вуглецевої сталі, не ламається навіть при великих навантаженнях. Зручна форма ручок дозволяє працювати довго без втоми, а гострі леза легко ріжуть кабелі чи дроти. Незамінна річ у гаражі, вдома чи в інструментальному ящику. Підтримує швидку зарядку одразу двох пристроїв. Можна підключити телефон і навігатор одночасно. Корпус металевий, міцний, з підсвіткою для зручності вночі. Пристрій має захист від перенапруги і перегріву, тому заряджає безпечно навіть у старих авто. Просте рішення для тих, хто часто в дорозі. Дозволяє зібрати власний потужний павербанк без паяння, просто вставляєш батареї. Є швидка зарядка та бездротовий вихід, тому можна живити будь-які пристрої. Корпус має екран, що показує рівень заряду, і надійний захист від перевантаження. Ідеальний варіант для тих, хто любить сам збирати техніку. Це надтонкий, гнучкий і термостійкий кабель, який не плавиться навіть під паяльником, має відмінну провідність і не тріскається при згинанні. Підходить для ремонтів, Arduino та будь-якої електроніки. Якщо займаєшся радіотехнікою, це саме те, що потрібно мати під рукою. Легкі, компактні, зі зручною металевою оправою, складаються в невеликий футляр, який легко носити в кишені або сумці. Лінзи з антивідблисковим покриттям захищають очі від синього світла екранів, ідеально підходять для подорожей, роботи або просто для зручності вдома. Тихий, але потужний вентилятор для корпусу персонального комп'ютера або блоку живлення. Забезпечує стабільне охолодження навіть при тривалих навантаженнях. Простий у монтажі та має довговічний двигун. Завдяки цьому вентилятору комп'ютер працює тихіше і служить довше. Довжина шістнадцять сантиметрів, піскоструминне покриття, тонкі кінчики для ювелірної точності, не ковзає в руці і не дряпає поверхню каменів чи деталей. Підходить для роботи з коштовностями, електронікою чи моделями. Зручний, легкий і точний, ідеальний для майстрів і колекціонерів. Запасна частина, яка підходить до більшості небулайзерів, забезпечує рівномірне розпилення ліків, завдяки чому процедура проходить ефективніше. Ємність легко розбирається, миється і швидко сушиться. Корисна річ для дому, особливо якщо інгаляції проводяться часто. Професійний інструмент, який допомагає рівно укладати плитку без бульбашок повітря. Має зручну ручку та регулювання сили вібрації. Підходить для плитки будь-якого розміру, від маленької до великої. Якщо робиш ремонт сам, цей гаджет значно прискорить роботу і зробить результат ідеальним.
Міцний інструмент із алюмінієвого сплаву для точного вимірювання. Має чітку шкалу і анодовану поверхню, яка не стирається з часом. Використовується для розмітки, перевірки кутів і монтажу деталей. Зручний, легкий і обов'язковий інструмент у кожного, хто працює з деревом чи металом. Цей паяльник нагрівається за лічені секунди й утримує стабільну температуру. Потужність сто ват вистачає навіть для товстих проводів і плат. Має регулювання нагріву та зручний дисплей для контролю. Завдяки ергономічній ручці працювати комфортно, а компактні розміри дозволяють брати його з собою в будь-яку майстерню. Світильник має вбудований акумулятор і працює від ю ес бі, тому його легко заряджати. Може світити годинами в різних режимах, від яскравого до м'якого нічного світла. Ідеально підходить для виїздів, риболовлі або як аварійне освітлення. Завдяки гаку його можна підвішувати в наметі або просто поставити на стіл. Цей пристрій дозволяє повністю контролювати температуру вдома через телефон. Підключається до додатку Tuya, сумісний із Google Home та Alexa. Можна задати графік нагріву і економити електроенергію. Стильний дизайн і сенсорний екран роблять його не лише зручним, а й сучасним доповненням інтер'єру. Навушники з Bluetooth працюють до вісімдесяти годин без підзарядки. Вони мають шумозаглушення до сорока трьох децибел, тож звук чистий навіть у метро чи літаку. Зручна посадка, великий динамік і насичений бас створюють крутий ефект присутності. Для музики, відео чи дзвінків підходять ідеально. Компактний тримач із потужним магнітом утримує телефон навіть на нерівній дорозі. Кут нахилу можна регулювати, щоб зручно бачити навігацію. Металева основа виглядає стильно і не дряпає панель. Тримач легко встановлюється однією рукою. Ідеальний варіант для водіїв, які цінують комфорт. З цим аксесуаром можна вимірювати однією рукою, не притискаючи дроти. Щупи вставляються в тримач і залишаються зафіксованими під потрібним кутом. Виготовлений із міцного пластику, він не ковзає по поверхні. Ідеально підходить для електриків і майстрів, які часто працюють із мультиметром. Перетворює звичайну дриль у полірувальний інструмент для металу, дерева або пластику. Комплект включає кілька змінних насадок різної жорсткості. Ідеальний варіант для очищення і доведення поверхні до блиску. Завдяки простому кріпленню насадка встановлюється за секунди.
Принада має реалістичну форму, яскраві кольори, рухається як справжня рибка, оснащена міцними гачками, тому витримує навіть велику щуку. Працює стабільно на будь-якій глибині, незалежно від швидкості провода. Це улюблений вибір рибалок, які цінують ефективність і якість. Компактна лампа, яка вмикається, коли ти проходиш повз. Має три режими: автоматичний, постійне світло і вимкнення. Заряджається від ю ес бі і тримає заряд кілька днів. Ідеально підходить для коридору, спальні чи гардероба. Додає зручності та створює затишок у темний час доби. Виготовлена з міцного пластику, не має запаху і витримує вагу навіть при повному заповненні, оснащена зручним краном, який не протікає, і великою ручкою для перенесення, підходить для пікніків, походів або зберігання води вдома. Завдяки компактній формі легко поміщається в багажник чи на полицю. Виготовлена з міцного пластику, не має запаху і витримує вагу навіть при повному заповненні, оснащена зручним краном, який не протікає, і великою ручкою для перенесення, підходить для пікніків, походів або зберігання води вдома. Завдяки компактній формі легко поміщається в багажник чи на полицю. Потужний кишеньковий ліхтар із яскравим світлом до тисячі ста люменів. Має вбудований акумулятор і заряджається через Type-C, тому не потребує батарей. Оснащений магнітом для кріплення на металевих поверхнях, а також ультрафіолетовим режимом. Ідеальний варіант для кемпінгу, риболовлі або просто як резервний ліхтар удома. Цей адаптер дозволяє безпечно заправляти туристичні балони від великих пропанових ємностей, оснащений клапаном тиску для захисту від переповнення, виготовлений із міцного металу, не пропускає газ і не іржавіє. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях підбірку, яких товарів ви хочете бачити на каналі. І ми зробимо.